Будемо з вами говорити, зокрема, про британські ракети, які нам передають, і, зокрема, про те, чи можна їх інтегрувати на українські літаки і як загалом вони можуть змінити ситуацію на полі бою.
Ну, мені здається, що ми вже давно обговорювали саме тему цю інтеграції авіаційного озброєння західного виробництва на українські літаки. І, зокрема, командування повітряних сил це позначало як головну ідею, і йшлося про це ще десь в листопаді-грудні 22-го року, що це головний момент. Тому мені здається, я переконаний, що спочатку було знайдено технічне, технологічне рішення інтеграції, а потім вже з'явилося, власне кажучи, саме рішення політичне, тому що дуже часто до політичного рішення готуються саме тим, щоб мати можливість його реалізувати. Да? Тому я впевнений, що ці ракети Storm Shadow, крилаті ракети, вони вже інтегровані до українських носіїв. Скоріш за все, це Су-24М, Су-24 літаки, і вони пристосовані до, власне кажучи, таких запусків. Якщо казати про безпосередньо саму ракету, то безумовно це може збільшити наші можливості. По-перше, було вже позначено в повідомленнях, що йдеться про дальність ракети у 250 кілометрів. Я хочу, щоб для порівняння, щоб було зрозуміло, що це ракета, я сама по собі, вона десь в половину менша, ніж, скажімо, Х-101 або «Калібр». Да? Вони там понад 2 тонни важать, десь 2400 кілограмів приблизно. Але дуже важливо, що бойова частина Storm Shadow, вона десь за 400 кілограмів. І вона фактично дорівнює тій бойовій частині, що і застосовується на калібрах, на ракетах російських Х-101. Це дуже важливо, тому що така бойова частина здатна призвести до руйнації не тільки, скажімо, якихось невеличких об'єктів, а і однієї ракети, одного пуску достатньо для руйнації дуже потужних великих об'єктів. І це може бути, як приклад, і якийсь корабель, може бути і якийсь командний пункт, який може бути повністю знищений вже на дальності не, скажімо, 80 кілометрів, як РСЗВ «Хаймарс» працює, а набагато більша дальність, да, 250. Це може бути знищений і, наприклад, той самий Кримський міст у такий спосіб. Тому це потужна зброя, потужні можливості і, звісно, що можна вітати таке політичне рішення, тим більше, що ми не можемо не зазначити, що саме таке рішення Британії, воно пов'язане з тим, що з'явилися, ну, певні такі політичні проблеми, на мій погляд, в Сполучених Штатах Америки. Бо адміністрація Байдена зараз дуже займається багато, приділяє багато уваги, власне кажучи, майбутнім виборам президента. І тут це безумовно впливає. І безумовно впливають і такі чинники, як просування конкурентів. Да? Ми знаємо там, і що буквально сьогодні, вчора були повідомлення дуже цікаві щодо Трампа, який не зміг назвати Росію агресором. І зрозуміло, що зусилля політичні там більш зараз вагомі. Крім того, там зараз відбуваються такі події. Ми знаємо, що може бути замінений генерал Марк Міллі на іншу кандидатуру, і, звісно, не буде зрозуміла позиція нового голови Об'єднаного комітету начальників штабів. Як відомо, Марк Міллі йде вже з завершенням каденції, і там можуть бути різні версії, тому усе це дуже впливає на поточні ситуації із допомогою Україні. Отже, рішення британців – це дуже важливе, вагоме рішення саме для 23-го року, тому що саме 23-й рік для нас є надзвичайно важливим зараз і в розрахунку на те, щоб завдати максимальних ударів по ворогу, який окупував на сьогоднішній день 17% української території.
Пане Валентине, а теоретично до якого російського міста можуть дістати ці британські ракети і загалом чи потрібно напружуватися Москві і Кремлю?
Не потрібно, тому що існують зараз і припущення, і певні такі натяки в заявах, що ракети будуть використовуватися безпосередньо на території України, дуже так підкреслено на території суверенної України, тобто окуповані території можуть бути обстріляні такими ракетами. Власне кажучи, вони і потрібні були саме для цього. Не для того, щоб робити якісь атаки по території Росії, а, власне кажучи, робити справу з деокупації українських територій. І Знаємо, що зараз і з'явилася вже в інтернеті і карта тих об'єктів на території Криму, і, власне кажучи, і позиції окупантів зараз дуже такі хиткі. І, на мій погляд, як частина впливу на рішення окупантів, російських загарбників, якраз і інформаційна, тому що вплив інформацією, вплив провадження інформаційно-психологічних операцій так само важливо, як і отримання самих ракет. Тому що якщо вони почнуть приймати рішення щодо виходу, будуть тікати, то можна впевнено сказати, що до цього призвели в тому числі і чисельні заяви, що ось-ось буде наступ, ось-ось ви отримаєте, і якщо ви хочете залишити більш-менш живою свій особовий склад і свою техніку, то зробіть це самостійно, вже з доброї волі. Тому це дуже важливо. Але разом з тим, я впевнений, і є такі дані, що українська оборонна промисловість готує самостійні такі собі рішення, які будуть, можливо, використовувати для атак по російській вже території. І це буде дуже важливо, тому що на майбутнє ворог має усвідомити, будь-який удар по території України має викликати у відповідь 2-3 удари по території Росії. Саме так треба готуватися до майбутнього етапу протистояння, тому що він буде не менш важливий і ще більш складний, ніж деокупація. І можна сказати, що деокупація – це не завершення війни, це лише тире, так би мовити, або багатокрапка, да, щоб підготуватися до нового етапу. Тому що ми знаємо, що Росія готує 1,5 мільйонну армію на 26-й рік.
Пане Валентине, зараз з вами повернемося до обговорення.
Ми знаємо, що в цьому році... Да.
Наразі стало відомо, керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про те, що росіяни обстріляли місто Торецьк на Донеччині. Внаслідок цього ракетного удару у прибудинкову територію є постраждалі. Наразі відомо про 6 людей, які постраждали. Зараз медики надають їм всю необхідну допомогу. Більше деталей, коли будемо мати від представників влади, будемо повідомляти сьогодні в нашому етері. Ось зараз на своїх екранах ви бачите наслідки чергової російської атаки.
Пане Валентине, і от саме будемо повертатися до нашої розмови. Бачимо, що Росія постійно тероризує українські міста, але менше з тим Україна збиває 90-100% російських ракет завдяки західному озброєнню, тоді як у перші місяці повномасштабного вторгнення вдалося перехоплювати тільки половину ворожих цілей. Про це пише The Washington Post, і українські війська вибудовують протиповітряну оборону в кілька рівнів. І так ЗСУ поступово додають нові системи від західних союзників, зокрема батареї «Айріс-Т» з Німеччини та «Насамс» американського і норвезького виробництва. Крім того, сили оборони отримали системи САМП-Т і ракети «Хоук», а минулого місяця дві батареї «Петріот». От постійно, пане Валентин, ми отримуємо цю допомогу від наших західних партнерів, але все ж таки, щоб повністю нівелювати загрозу ось таких ракетних атак, що має відбутися або які ж види ще західних систем ППО ми маємо отримати?
Ну, по-перше, вже ті, що ми отримуємо, вже є свідчення, що Україна будує одну з найпотужніших протиповітряних, протиракетних оборон, які є сьогодні у світі. Це дуже важливо, але ще більш важливо мати не тільки, так би мовити, щит протиракетний, а ще й меч. І, власне кажучи, це те, на чому я зупинився, коли ви почали говорити про атаку нову російську, що для України дуже важливо мати, ну, кілька тисяч своїх власних ракет. Наприклад, Нептунів, колишніх Нептунів, які будуть, напевно, може мати і нову назву, але матимуть, так би мовити, іншу ціль. Не корабель, не поверхня, вода, так би мовити, да? Ну, умовно кажучи, звісно, а для цілі на землі. І якщо такі ракети будуть мати 500, а в перспективі 800 кілометрів дальності, то це буде дуже потужний ракетний меч. І, власне кажучи, буде дуже солідно і важливо, коли Україна буде заздалегідь, і це має бути, до речі, Україна дозріла до абсолютно нової воєнної доктрини, стратегії воєнної безпеки, як зараз називається вона, цей документ, де має бути позначено, що в разі нанесення ударів по території України, Україна буде наносити удари і перелічити цілі. Наприклад, скажімо, в 70 кілометрах від кордону України знаходиться один з ракетних заводів Росії. Чому б нам його не знищити повністю, щоб зменшити можливості, ну, скажімо, виробництва смертоносних ракет, які зараз проти нас виробляють. Зараз я розумію, що Україна має замало сил для цього, але якщо буде запущена на повну катушку, так би мовити, робота української оборонки, оборонного промислового комплексу, то, власне кажучи, це можна буде зробити. Я ставлю таку собі, ну, як позначку, що кілька тисяч ракет і до 10 тисяч різноманітних дронів з потужною бойовою частиною понад 50 кілограмів. От приблизно така міць військова може різко зменшити наміри агресора. Різко зменшити. Ну і плюс те, що ви хочете сказати, да? Ні, я послухаю.
Так, я хочу саме сказати про українські розробки, про те, що українці створили підводний безпілотник Толока ТЛК-150. Про це повідомили Naval News. Його довжина приблизно 2,5 метри. Він має подвійні двигуни і разом з іншими конструктивними особливостями морський пристрій отримає високу маневреність. Камера безпілотника може використовуватися як перископ для місій зі збору розвідданих поблизу ворожого берега. Також камера може допомогти підводному дрону наводитися під час атаки. Крім ТЛК-150, є також більший ТЛК-400 та ТЛК-1000. Вони мають більший радіус дії та корисне навантаження. От такі українські розробки, пане Валентине, вже з'являються. Що вони можуть змінити і як можуть нам допомогти?
Ну от хотів би звернути увагу, що Україна на початок великомасштабного вторгнення мала свої розробки лише безпілотних авіаційних саме комплексів. Морських дронів не було, надводних і підводних так само. Єдине, що була розробка однієї з компаній підводного такого міноукладчика, так би мовити, да, та автономного, який би автономно міг міни встановлювати. Тепер ми маємо кілька нових типів розробок, можна сказати, нові носії. Україна провела першу в історії війн сучасних операцію з атаками морських надводних дронів Севастопольської бухти. Да? Ми пам'ятаємо це, це дуже налякало росіян. Зараз оця толока ще більше лякає. 8 травня в них там вийшла стаття, де вони аналізують російські фахівці і кажуть, що якщо ця умовна в лапках спеціальна військова операція затягнеться, то Чорноморський флот буде перебитий. І там наводять, до речі, цю толоку серед іншого. Що хочу сказати дуже важливого. І вони це позначили, це дуже важливо. Вони позначили, що немає з чим боротися, тому що в України начебто немає флоту взагалі. А ось такі розробки, вони замінюють фактично, тому що для того, щоб вийшов корабель і запустив торпеду, да, він має бути кораблем, да, щоб запустити торпеду. А тут фактично є ерзац, заміна торпеди, тому що якщо взяти толоку 400 або толоку 1000, яку ви згадали, то вже бойова частина буде дорівнювати фактично бойовій частині середньої або навіть великої торпеди. Це 400-500 кілограмів вибухової речовини. І якщо так, то така собі торпеда буде малопомітна і використовуючи сучасні композитні матеріали, використовуючи сучасні системи наведення, виходить, що ми матимемо більш дешеві, але більш дієві технології щодо знищення російських надводних, підводних цілей. І тоді, звісно, це буде дуже потужна ситуація, дуже потужна. До речі, ми ще приблизно на рівні 21-го року, ну, зокрема, наш центр говорив, що нам на цей час не потрібно мати фактично надводного флоту, окрім москітного флоту катерного. Тобто москітні катери, ракетні, такі, які є невеличкими, ну, зокрема, там П-50, у який розробки британської близько 52 метри, і міг би запускати ракети, ну, такі, як, наприклад, Naval Strike Missile західного виробництва, американсько-норвезького, до речі, і мав би такі дальність 185 кілометрів. Ось такі речі нам би дозволили без кораблів захистити наші інтереси на морі. Принаймні поки що, поки в цей час, в першу чергу. Надалі, звісно, можна вже говорити і про надводний флот. Але от зараз той факт, що Україна опинилася фактично у глухому куті, це такі креативні, нетрадиційні, асиметричні українські рішення зробити такий флот надводний, підводний, безпілотний, і це дозволить дуже серйозні речі робити. І якщо ці речі будуть розроблятися серійно і масово, головне, щоб це було масове застосування. Наприклад, одразу запустити, ну, скажімо, два десятки таких потужних дронів, то точно 2-3 з них знищать великий корабель. Власне, цього в Росії дуже бояться, ну, надзвичайно бояться, бо якщо б не боялися, вони б не писали таких би матеріалів і не видавали б. Тому ситуація говорить про те, що технологічно Україна починає випереджати Росію технологічно і, власне кажучи, якщо ми будемо йти таким шляхом, то саме у такий спосіб Україна в майбутньому здатна забезпечити свою безпеку на багато років вперед, але мати для цього, ну, дуже-дуже потужні, я б сказав би, механізми щоб йшлося не про одиниці такої зброї, а про тисячі. Ось це треба підкреслити.
Пане Валентине, от кілька хвилин маємо, попрошу коротко відповісти. З'явилась така новина про те, що президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю місцевому виданню заявив про те, що його країна могла б передати Україні легкі штурмовики Л-159, які могли б використовувати наші військові під час контрнаступу. От як вважаєте, чому Чехія заговорила саме про ці літаки і загалом що це за штурмовики?
Ну, скажімо так, ми ж мали спільні проекти з Чехією і Л-39, і там це були, вони, до речі, називалися скоріше не штурмовиками, а учбово-бойовими літаками. І вони були розроблені в тому числі під український двигун виробництва заводу «Мотор Січ», до речі. Зараз в чому нюанси, чому і Нідерланди педалюють щодо F-16, і чому зараз Чехія, я переконаний, що тут подвійна ціль, це, власне кажучи, використати Україну в тому числі як ринок і запустити туди свою продукцію. Ну, наприклад, і Чехія, і Нідерланди, вони дуже зараз прагнуть отримати нову авіаційну техніку. Наприклад, Нідерланди вже виводять F-16 з виробництва, з бойового складу, а розраховують на заповнення F-35. І якщо говорити про це, то чому я порівнюю з Нідерландами? Тому що якщо брати голландські F-16, то нам треба попіклуватися про озброєння передусім і про інфраструктуру, а це дуже великі технологічні проблеми. А Л-159 тут вже все є, так би мовити, все є. І
Почули вас, пане Валентине, дуже дякуємо, як завжди, дуже цікаво, інформативно. Нагадаю глядачам, Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт і наш колега, ведучий Апостроф TV, був з нами на прямому зв'язку.